Секрет емоційної зрілості не в тому, щоб робити вигляд, що ви дорослі. Ну, наприклад, займатися дорослими справами, думати категоріями, які властиві дорослим, вимагати від себе щось, займатися досягаторством, народжувати дітей, виходити заміж. Все це та інше не робить людину дорослою, але на це спроможня доросла людина. В цілому вона спроможня відмовитися від цього, якщо воно їй не потрібно, і їй буде із цим окей. Оточення, гроші, косметика, одяг, робота та все інше можуть бути лише атрибутами дорослого світу. Але від того, що дитина почне грати з ляльками в доньки матері, ну вона ж не стане дорослою. Емоційно зріла людина не грає роль, вона просто живе, знає себе, приймає себе і різне про себе, різні свої частки, в тому числі і дитячу частку. Тікаючи від внутрішньої дитини, доросла людина тікає насправді від частини себе, не даючи собі права бути. Ті, хто бояться своєї інфантильності, не є насправді зрілими. Це діти, які грають роль дорослих. Емоційно зріла людина здатна витримати дитину всередині себе. Тому я хочу поділитися з вами технікою, як можна допомогти собі чи вашим клієнтам, якщо ви практикуючий психолог, подорослішати, набути емоційної зрілості, не заграючи в доньки матері та інші ігри. Адже ну, ця динаміка веде в ув'язнення від страху власної природи. Подивіться на себе в дзеркало і спробуйте побачити в собі свою незрілість. Які риси видають вас дитину? Ту, яку б ви хотіли приховати від інших. Ці риси, які ховаєте за атрибутами дорослості. Вглядіться в них. Що ви бачите? Маю припущення, що за потребою бути емоційно зрілою людиною насправді ховається та частка, яка від цього серця не хоче бути такою. Вона не хоче ставати дорослою. Ніколи. І вона має на це право. Це одна із частин психіки, одне із ваших глибинних, несвідомих бажань. І якщо можете, дозвольте собі побути поруч із власною незрілістю. Про що вона вам нагадує? Від чого вона вас захищає? Якщо ви її змогли прийняти в собі, від чого зайвого вдалося б звільнитися? Це частина вашої психіки, яка нагадує про бажання не бути дорослим. І це нормальне бажання. Люди можуть такого хотіти. Це просто бажання. Протест одної з частин вас проти дорослішання. Дитина ніколи не стане дорослою, якщо батьки будуть від неї цього вимагати. Для того, щоб вона виросла, треба її любити і давати їй право бути дитиною.
Тому так, якщо в дитинстві від вас вимагали бути дорослими, ви маєте, напевно, в собі травмовану дитячу частку, яка не хоче бути дорослою. Тому відчепіться в цьому від себе хоча б зараз, якщо вас лишили такої можливості колись. Вимагаючи від себе емоційної зрілості, ви тікаєте від себе незрілим способом і не помічаєте цього способу. От якщо п'ятдесят разів говорити, що трава синя, її колір ну ніяк не зміниться. А якщо її почати фарбувати, то ви будете витрачати все своє життя, щоб просто спростувати реальність. Заради чого? Ви правда готові витрачати все своє життя на те, щоб жити в напрузі, ганяючись за тим, що зробить вас зрілим? Я тут можу поділитися власним досвідом. Тільки тоді, коли я по-справжньому полюбила свою набагато молодшу за біологічний вік зовнішність, я перестала переживати про те, що хтось, не дай Боже, подумає, що я мала, і е, далі багато чого, що може бути з цим типу пов'язано, про що я так сильно переживала. Зараз це мій козир, який набагато більше висвітлює реальність щодо інших людей та їх проекцій про мене. Я передивляюсь відео свої старі і ті, що є зараз, і помічаю дуже багато змін, хоча маю те ж саме обличчя. Але воно не ховається за пасмами волосся, от приблизно отак от якось я там завжди намагалася ходити. І о, не бігає розгублений тривожний погляд, такий, як ніби я щось ховаю, приховую, не дай Бог щось побачить. І в цілому з'явилася можливість просто розслабитися та видихнути. І я готова бути тисячу п'ятсот разів малою дитиною в очах кого завгодно, бо мені важливо не ховати свою автентику і мати змогу просто бути. І моїй внутрішній дитині теж це є важливо. Тож шлях до набуття емоційної зрілості лежить через прийняття свого небажання бути дорослим, цієї своєї частини, знайти їй місце в своєму житті, дати їй це місце. Тож тих, кого зачепила ця тема, і взагалі, якщо спогади з дитинства не дають спокою, то ласкаво прошу в терапію. До мене чи до колег, просто в терапію. Ви маєте право не бути заручником минулого, упереджень, внутрішніх конфліктів та розладів. А колег я запрошую до себе на навчання про роботу з дитячим досвідом. Буде багато теорії і практики в психодинамічному підході.
Ви отримаєте скелет, фундамент, повне глибоке розуміння того, для чого взагалі лізти в дитинство. Щоб не просто так туди заходити, тому що тіпа це треба і важливо. Ви побачите, яке значення воно має для психічного розвитку людини та зможете почувати себе впевнено в цій темі. А, можна буде задати різні питання та вільно рефлексувати. Я взагалі орієнтована на формування навичок та глибинного комплексного розуміння у спеціалістів. Ну і я не буду лукавити, всі мої проекти, продукти, вони відрізняються повнотою, структурністю і об'ємом. Я можу давати багато інформації, але стараюсь це робити в зрозумілій формі і не відстану від вас, поки вам не буде зрозуміло. Я допоможу вам розкласти по поличкам від А до Я процес роботи із внутрішньої дитини. Тож я буду рада бачити вас на курсі.